За честь і гідність України, за волю й правду на віки завжди стояли неухильно держави рідної захисники.
На учбових заняттях захисту вітчизни ми набуваємо витривалості, сили й швидкості, уміння успішно діяти в складних умовах надзвичайних ситуацій. Готуємось до служби у Збройних силах України. Ми патріоти своєї країни і готові до захисту суверенітету і територіальної цілісності України, що є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.